Любі мої, привіт! Ви мене, мабуть, вже і не чекали. <laughs> Трошки затрималася, але починаємо наш ефір, який я обіцяла, що розкажу вам, чого чекати нам у цьому місяці, у жовтні. Дуже буде сьогодні, напевно, цікавий насичений ефір, тому що поговоримо про різні аспекти. А перший із них – це те, що сьогодні дуже, дуже хороший день. Він починається, ну як день, скажімо так, доба, <laughs> яка почнеться десь після 4-ї години за київським часом, 4:31, якщо бути точнішою, так? І триватиме до наступного дня. Це доба, яка називається Виджая дашами, такий спеціальний день у році, і він є дуже-дуже хорошим. Чому? Тому що, по суті своїй, це є таке свято, свято перемоги, можна сказати, перемоги добра, світла над темрявою. Так? І тому це дуже-дуже важливий для нас день. Я сьогодні від того інсайту, який мені прийшов в голову, <laughs> досі не можу відійти, але зараз не буду поки що ним ділитися. І хочу поділитися іншим, що насправді трошки розкажу вам про передісторію цього дня, да, про Виджая дашами, і чому цей день настільки сприятливий, настільки важливий. Тому що трошки давайте копнемо в легенду, да? Це день великої перемоги, і він святкується на 10-й місячний день, і почнеться якраз сьогодні о 16:31 за Києвом, і буде тривати фактично добу до наступного дня. І це день, коли ви можете закладати фундамент для всього, для будь-яких ваших справ, для будь-яких ваших дій, будь-яких бажань реалізації. І це другий найкращий день у році, ну, доба, скажімо так, бо завтра теж вона буде актуальною, який, на відміну від Акшая Тріті, має свою специфіку, бо це день перемоги, перемоги світлих сил над темними, і побачите, що після цього процесу буде відбуватися. От, тому можна сказати, що досить багато цікавих подій нас чекає в цьому місяці. От, і це не просто перемога світла над темрявою, це завершення Наваратрі, так, тобто 9 днів поклонінню богині Дурги, Лакшмі, Сарасваті. Це найсильніший другий день в році після Акшаї Тріті, я вже про це говорила, і це день, в який згадують перемогу бога Рами над демоном Раваною, і водночас в писаннях йдеться про те, що Арджуна, його воїн, да, перебуваючи в вигнанні, нарешті повернув собі цю зброю, божественну зброю, і переміг ворогів. Це так вас заводжу трошки довкола, але чому про це сьогодні так важливо говорити? Тому що Це день символ чистоти, чесності, так, сміливості. І цей день повертає нам нашу силу. Чому важливо в цей день повернутися до своєї сили, до розуміння того, хто ми є насправді в цьому світі. А ми іноді за побутовими речами забуваємо, хто ми є насправді в цьому світі, як багато ми можемо дати цьому світу, коли ми з'єднаємось своєю божественною суттю, своєю божественною природою. Чому я про це кажу? Тому що коли оцей перемикач включається, вас уже ніщо не зупинить. Ви починаєте осявати світло довкола себе, і люди довкола вас запалюються. І це, знаєте, як, ну, може хтось бачить, там, як в церкві, да, один вогник запалив, потім ще, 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 ще багато. І так само це світло, яке проливається в кімнату, так, коли ви відчиняєте двері, і вже темрява не може бути в цьому домі. Так само буде відбуватися з кожним днем у вашому житті, коли ви вмикаєте в собі оце божественне світло і починаєте сяяти для інших людей. І от сьогоднішній день це може бути день старту цього. Чому я так казала, що це важливий ефір, який треба бачити. І перед цим у мене були певні такі інсайти, через які я <laughs> довго не могла вийти в ефір, бо прям переварювала це. І що важливо ще в цьому дні, що сьогодні важливо перемогти внутрішніх демонів, перемогти внутрішні страхи, внутрішні сумніви, дістати свою зброю світла і подолати це, так, і ввімкнути в собі свої таланти, свою силу, свою внутрішню мудрість. Все це у вас є, але ми іноді про це забуваємо. Ми просто думаємо, що ми звичайна людина в цьому світі, що від нас нічого не залежить, але десь частково. Сподіваюсь, що зараз вона відновиться. Та, трошечки підвисає, коли говориш про важливі речі, от раз і підвисає. І це нормально. Верніться до того, про що я говорила, це був дуже-дуже важливий момент. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях, і я повторю. Отже, що важливо сьогодні, так? Перемогти своїх внутрішніх демонів, те, що ви відкладали, ті страхи, які вас, можливо, десь долають. Говоріть про них чесно і щиро. Іноді люди не розуміють, не вміють читати ваші думки. Скоро ми до цього прийдемо, що ми навчимося читати думки одне одного. І дехто з вас іноді відчуває, що у вас ця кнопка вже включається, десь якось хтось щось сказав, і начебто Ти зрозумів, про що ця людина навіть без слів, але це прийде з часом. Поки що робіть маленькі кроки в цьому напрямку і намагайтеся просто позбутися того, що вас обмежує. А обмежує і блоком основним для нас завжди є наші страхи. А як про мене скажуть, що про мене скажуть? І сьогодні я трошки пізніше розкажу взагалі про цей місяць, який нас чекає, трошки пізніше розкажу з точки зору астрології і з точки зору нумерології, але зараз хочу вам дати такі основні моменти, які включать вас в цей процес. Ви можете подумати, що мені дає ця ситуація, чому я боюся, так? В чому моя вигода, чому оці тіні в мені, для чого? Адже тінь завжди можна перетворити на свою силу, так? Свої слабкості завжди можна перетворити на свою силу. І будь-яка справа, яку ви починаєте в сьогоднішній день від Виджая дашами, який буде після 4 години, я вже говорила, 4:30, так? Він буде мати благословіння. І це хороший період для того, щоб зробити якісь благі справи, коли ви там допомагаєте іншим людям фінансово чи морально. От зараз я вам намагаюся донести якусь інформацію, намагаюся передати її. Ви можете робити це те саме на своєму рівні. І іноді нам здається, Боже, я погано буду виглядати в кадрі. Неправда. А ви, коли ви будете нести інформацію іншим людям, ви будете їм світити, і на вас прийдуть ті люди, які готові вас слухати, готові вас чути. І це хороший день сьогодні, вечір, завтрашній день для початку нових справ, для відкриття бізнесу, для покупки чогось важливого, для укладання угод якихось важливих. Але це на матеріальному рівні. Якщо ми говоримо про духовний рівень, то важливо згадати про свої принципи, що для вас було важливим, можливо, навіть в дитинстві, це там, де закладалися ці принципи, а потім на них, на цей фундамент наклалося багато чого з соціального плану, те, що нас могло руйнувати насправді. Згадайте істинну свою природу, хто ви насправді, для чого ви сюди прийшли. От побудьте з цим питанням, сядьте в медитацію і ви все згадаєте, ви згадаєте, які ви були, ви згадаєте, хто ви були насправді і з якою метою ви сюди прийшли. Але це процес, це може з'являтися, як, знаєте, якісь файли невеличкі, так, тут згадав шматочок, що я хотів, тут згадав шматочок, що я хотів. А тепер спробуйте зібрати це вкупу.
Це день хороший, насправді, для того, щоб включити в собі чоловікам чоловічу енергію, цю силу, цю потужність. Не дарма я вам розказувала про Раму і про Арджуну, да, тобто про цю чоловічу силу включити в собі, і божественну енергію включити в собі, жіночу енергію, запустити цю енергію. Жінки можуть запускати і в танці, чоловіки можуть запускати в спорті, і разом ця енергія дає великий-великий потенціал, вона пушить вас, вона дає силу вам рухатися вперед. Це день, коли ви можете проявляти вдячність за те, що ви прокинулись сьогодні, за те, що ви живете в цьому світі, за те, що ви маєте можливість ділитися інформацією, маєте можливість отримувати цю інформацію, за те, що ви отримуєте певні важкі, можливо, уроки, але ці уроки є для вас якраз стимулом рухатися вперед, надихати інших людей. Бо якби ви не пройшли свій важкий досвід, то ви би не могли цим ділитись. І зараз я кажу не про вас, зараз я кажу про себе, я теж це все проходила разом з вами, так? Теж напоролася на щось, щось не вдавалося, але саме це давало мені силу переусвідомити якісь моменти, саме це давало мені силу зрозуміти, а для чого я тут, так? І саме це давало мені опору в майбутньому. Про це важко, нам здається іноді, Боже, як я можу встати і піднятися? Найбільша сила в тому, щоб зуміти встати в найважчий момент, піднятися і піти, тому що коли нас, наприклад, відправили в нокдаун, найлегше, що можна зробити, сказати, я жертва, так, і от часто так буває, і в мене це було, я думаю, багато хто згадає тут себе, ми падали і не хотіли підійматися, ми бачили, що нам простягають цю руку допомоги і казали, ні, я ще полежу, і так лежати можна було безкінечно. Тому сьогодні такий день, коли ви можете прийняти цю вдячність за ті всі уроки, які у вас були, які вам Всесвіт давав, і почати цими уроками ділитися з іншими, щедро від душі почати цими уроками ділитися з тими людьми, які цього потребують, робити крок у щось нове. А перше, що нове ви можете зробити, це передавати знання. Почніть з своїх дітей, почніть з друзів ваших. І не наздоганяйте, не причиняйте їм добра, а просто діліться своїм життєвим досвідом, як це було у вас, як я зараз ділюся, що у мене теж були свої процеси важкі, і мені було важко десь в чомусь переступити через свої страхи, через свої сумніви, через темряву, яка теж в мені була. Я думаю, кожен із вас себе на цьому зловить. От, але Це була боротьба світла із темрявою, боротьба его із нашою справжньою природою, боротьба за конкуренцію і боротьба з тим, що всім всього вистачить, тому що в цьому житті всім всього вистачить, цього буде достатньо. Просто довіртесь потоку, довіртесь Всесвіту, довіртесь, що він вас винесе туди, куди вам потрібно, саме в ту ціль, в яку ви хочете потрапити. Не бійтесь робити сьогодні і завтра кроки в нове. Подумайте, що для вас було недосяжне до сьогоднішнього моменту і що би ви хотіли зробити. І робіть туди крок, сміливо пірнайте туди. Очищайте свій простір чогось старого, і це про те, що дійсно ви можете сьогодні зробити якусь там генеральну уборку, повикидати щось зайве, так? Тому <clears throat> і це не тільки на фізичному рівні, тобто не тільки про хатні якісь справи, ви можете на ментальному рівні очистити свої думки і помисли від чогось негативного. Так само ви можете очистити своє серце і душу від болю, від страхів, від сумнівів. Все можете робити. А ви можете відчути, що сьогодні ви стаєте переможцем в цьому світі, так? І ви ділитесь цією інформацією з людьми, і ви даєте їм це світло. І тоді ви будете відчувати саме себе переможцем. І, власне, це найважливіше в цьому – пробудити себе справжнього. Не намагайтеся вдягнути якусь маску і здаватися, будьте. Не здавайтеся, а будьте. Це ключове, <laughs> що можна запустити в сьогоднішньому такому унікальному дні, і це ключове, чим мені хотілося з вами поділитись перед тим, як перейти взагалі до прогнозу, що нас чекає в цьому місяці. Так? Якщо ми йдемо все-таки в астрологічну карту і будемо говорити про те, що може відбуватися у нас впродовж цього місяця, так, то у нас, зараз я собі прямо відкрию астрологічну карту і буду з вами ділитися. <clears throat> Буду ділитися тим, що я бачу, і тим, що важливо вам розповісти. Трошки зменшую темп, бо мене понесло. У нас зараз ідуть чудові такі транзити, які дають духовне пробудження людям світла, тим, хто може ділитися цією інформацією, тим, хто зігріває інших, так, тим, хто дає тепло. Звісно, нам Може здаватися, що ми недостатньо красиві, тому що поєднання Венери з Кету в Леві нам дають певні сумніви, щось не так, щось мені не ідеальне. Але якраз сьогодні такий день, що можна буде піти в ці страхи і попрацювати з ними через те, що ви починаєте робити те, в чому ви сумніваєтеся. От мені здається, що я там не ідеальна, але я вийду в цій неідеальності, вийду в цій недостатній красі, так? А зараз у нас такий місяць, коли у нас дуже багато комунікацій буде, і це ще триває, тобто дуже багато духовної інформації приходить на наше життя, фінанси приходять в тому числі. І якщо ми беремо нумерологію, то 10-й місяць, насправді, це місяць легкості. І ви можете в легкості, в потоці все отримувати, отак як я зараз вам це даю в легкості. Але що ми робимо? Ми йдемо від зворотнього часто. І я була в цьому процесі, коли ми встаємо, розуміємо, що ми не заслужили бути в легкості по своїй природі, ми маємо страждати, <laughs> і давайте будемо навантажувати себе, давайте будемо працювати важко, давайте будемо... Але все може бути в потоці, насправді, довіртесь цьому, повірте в це. Напишіть мені, будь ласка, чи відгукується вам це в коментарях. Мені важливо чути вашу думку, як ви проживаєте ці моменти, як у вас це відбувається. І хочеться з вами ділитися ще більше, коли є зворотній зв'язок, коли розумієш, я навіть відкрию зараз собі Інстаграм і буду дивитися, що там відбувається, що ви там бачите і як у вас йдуть ці процеси. У мене вже звуки тут пішли цікаві, да? Так, буду дивитися, чи дійсно ви бачите це все і чи дійсно ви реагуєте на це все. Що ще важливого я хотіла би вам сказати з приводу сьогоднішнього дня? Я сподіваюся, в Інстаграмі теж трансляція йде, принаймні напишіть мені про це, так це чи ні. Окей, що ще важливого про цей період, про цей місяць я хотіла би вам сказати? Дуже багато уваги вашому здоров'ю варто приділити в цьому місяці, тому що у нас ще сонце знаходиться поки що в Діві з Меркурієм. Да? Тобто, що може рятувати в цьому місяці, що може давати вам силу? От згадайте, хто займався йогою, обов'язково, хто займався пранаямою, дихальними вправами або будь-якими техніками, які пов'язані там з гнучкістю, з тим, щоб над спиною свою попрацювати, то якраз в цей місяць вам буде добре звернутися до цього, згадати про це.
Ну і це період служіння, цей місяць у нас ще Сатурн ретроградний, він ще знаходиться в рибах, знаходиться в 12-му знаці. А це про духовність, про духовні процеси, про пробудження в нас вчителів, про духовні уроки в тому числі. Тому в цьому місяці ми ще багато будемо допроживати. І я не дарма сказала про певні моменти, аспекти, пов'язані з здоров'ям, тому що, можливо, в кінці місяця у нас запустяться певні програми перепрошивки, я їх так називаю, коли з'являться певні віруси, ми можемо хворіти. Не сприймайте це як фатальний якийсь момент у вашому житті. Старайтесь взагалі все, що відбувається у вашому житті фатального, поганого, дивитися крізь призму, а що це мені дає, для чого мені це? І от коли ви зможете в кінці цього місяця ввімкнути в собі цю силу і зрозуміти, що це вам дано для чогось, ви зрозумієте, що вас включили в розетку, вам дали певні процеси, які ще потім перевантажаться, переусвідомляться, і потім ви прийдете до цього розуміння. Ну і найважливіше, що ми можемо поговорити по матриці долі, так, якщо дивитися прогноз на цей місяць, тут дуже багато 14-ї енергії. А про що 14-та енергія? 14-та енергія – це про те, що пора ввімкнути свою душу, пора почати слухати свою душу. А що вона хоче насправді? Чого хоче моя душа? Чому не йду я за своєю душею? Чому я її не чую? Чи чую я її? Чи стаю я в дорослу позицію і розумію, чого я хочу насправді? І куди мене веде Всесвіт, яка головна мета? Тому що є просто люди, а є щось вище, є просто его, а є ще щось вище за цим. Подумайте, що є за мною і куди прагне насправді моя душа. Навчіться слухати її в цьому місяці. Це дуже-дуже важливо, це вам дуже допоможе. Це місяць, коли варто працювати з родовою системою, з родом своїм. Дуже багато підчиститься родових програм в цьому місяці. І у вас може розкритися канал яснобачення, от коли ви навіть, так як в мене зараз відбувається, це говорю з вами не я, через мене зараз іде оцей потік для кожного з вас, і хтось читає інформацію на своєму рівні, хтось читає більше, хтось глибше читає цю інформацію. Ви можете вертатися до неї кілька разів, переслухати, і кожен раз ви будете по-новому чути цю інформацію. Через мене говорить Божественна свідомість, яка намагається достукатися до вашого серця. І я відкрила своє серце для того, щоб вона могла говорити через мене з кожним із вас. І ви можете так само, кожен із вас може так само. Для когось це може звучати занадто, для когось це може звучати сумнівно, але спробуйте піти в цю глибину, тому що кожен з вас є великим вчителем на своєму рівні, кожен з вас наділений неймовірною мудрістю, і ця мудрість буде розкриватися саме в цьому місяці, саме ця мудрість буде проростати в цьому місяці для вас. І тут питання, чи довіритесь ви цій мудрості, чи підете ви в те, щоб комунікувати, чи підете ви в любов істину, чи ви будете сумніватися, будете робити вибір, чи ви будете боятись конкуренції, чи ви будете боятись проявитись. Дуже-дуже багато пластів розкриється в цьому місяці, і від того, що ви виберете, буде залежати, ким ви станете в цьому місяці. Фінанси вам відкриє ваше вміння передавати знання і будь-які трансформаційні процеси, які ви запустите в цьому місяці, а їх найкраще сьогодні і завтра запускати, вони почнуть давати вам результати, вони дадуть вам те, що ви хочете. Будь-який баланс, не будь-який, а баланс буде дуже важливим для вашої фінансової стабільності, коли ви в цьому місяці згадаєте, що чи отримуєте ви достатньо за те, що ви даєте, чи даєте ви достатньо, коли ви отримуєте, так? Тобто пам'ятайте, що гроші – це є аплодисменти Бога, і вони приходять на результати ваші, на результати вашої духовної роботи, на духовному рівні, на результати вашої фізичної роботи, на фізичному рівні, соціальної, інтелектуальної також. 4 рівня важливі, про які говорив мій вчитель Рамі Блек свого часу. Вони завжди є дуже-дуже важливими. Ніколи не забувайте про своїх вчителів, тому що вони вас штовхають в ці процеси. І іноді вони говорять речі, в які ви не вірите, але колись мій вчитель мені сказав, ти будеш на цьому місці. І тоді я ще сумнівалася, а зараз, коли я це говорю, я це відчуваю, розумієте? А якщо ми вертаємося до того, що буде відбуватися в любовній сфері в цьому місяці, вам важливо піти в розширення себе, своїх можливостей, вміння комунікувати в діалозі, не воювати, не боротися, вміння дипломатично вирішувати всі питання. Це може стати місяць вашого потенціалу, але ви можете дуже сильно тиснути, і ваша батарейка в партнерських стосунках може розрядитися. Щоб цього не відбувалося, щоб не було таких процесів, дуже важливо, щоб був баланс в парі, так? Тобто інь-янь, оці моменти дуже важливо в цьому місяці включати і про це говорити для себе, комунікувати своїм партнером, вести діалог і бути вірним своєму партнеру. Це теж такі ключові фактори. Це вони для кожного місяця важливі, але саме в цьому місяці, саме ці енергії максимально включаються. І я би була би дуже вам вдячна, якби ви мені ще зараз написали, які у вас є, секундочку, <laughs> які у вас виникають питання, які у вас виникають думки в цьому контексті. Я спробую паралельно дивитися, що у вас там відбувається, і спробую вам відповісти, якщо я побачу зворотній зв'язок. Але поки що не бачу зворотнього зв'язку, не бачу ваших запитань. Хотілося б вам відповісти на запитання, але думаю, що ключову інформацію, найважливішу, я вам сьогодні дала. Пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли дізнатися, що для вас було сьогодні відкриттям, що для вас було тим, що вас включило, що було такого незрозумілого для вас сьогодні. І ми поспілкуємося в діалозі, і я зможу бути більш корисною для вас наступного разу. Знаєте, що цей місяць він може бути для вас унікальним, а може бути складним. Все буде залежати від вашого вибору, в що ви підете, тому що ви можете піти в легкість, а можете піти в труднощі, в боротьбу з собою. І саме сьогодні, крім того, що Виджая дашами, то ще одиниця, це день енергії мага. Ми створюємо свою реальність. Подумайте, яку реальність ви хочете створити, скільки ви хочете грошей, напишіть це на папірці, конкретну суму, скільки ви хочете, і в кінці припишіть на все воля Бога. Довіртесь процесу, що Всесвіт знає, скільки вам потрібно. Так? І якщо у вас є аплодисменти Бога на це, то гроші до вас прийдуть. І вони приходять на вашу реалізацію, коли ви відчуваєте, що ви робите щось важливе, щось потрібне, те, що ви давно-давно хотіли, але боялись, відкладали. І врешті-решт прийшли до цього. Ви йдете за певним маячком, який освітлює вам цю дорогу. І цей маячок це ваші предки, які стали тим маяком, пішли в той маяк, щоб освітлювати вам цей шлях. Ваші вчителі, які, можливо, теж уже відійшли або десь поряд спостерігають, як ви проявляєтесь. І ваші найближчі люди, які поруч з вами, це можуть бути ваші діти, можуть бути ваші партнери, які теж бачать ваше світло, які теж є вашим дзеркалом і які чекають, коли нарешті ви це зробите.
Тому що кожен із нас може побачити в собі і в інших людях цього бодхісаттву, який хоче, щоб всі люди в цьому світі досягли просвітлення. І коли ми до цього прийдемо, світ поміняється, і не треба буде чекати, що хтось перестане воювати чи щось зміниться. Тому що коли ми прийдемо до цього стану просвітлення, кожен з нас відчує його собі всередині, світ кардинально поміняється. І я сподіваюся, що це почнеться в сьогоднішній день. Обіймаю вас сердечно і бажаю, щоб ці процеси у вас запустилися саме сьогодні і завтра. Обов'язково подивіться цей ефір і поділіться з іншими.